Неподалік Рівного жінка зарізала чоловіка. У селищі Квасилів чергова сімейна сварка закінчилась фатально. Того дня подружжя відпочивало порізно. Дружина повернулася додому після святкування дня народження своєї сестри. Незабаром прийшов і чоловік. Обоє були на підпитку.
Вона злякалася, що знову виникне сімейна сварка з побоями, і тому замкнула двері квартири. Чоловік почав виламувати двері. Вона зателефонувала в міліцію. Проте правоохоронці не встигли запобігти правопорушенню, оскільки чоловік Петро, 34-річний Петро, виламав двері, вдерся до квартири. Почалася шарпанина, жінка схопила ножа та нанесла кілька ударів по тілу чоловіка.
Від отриманих травм Петро помер. Останньому було 34 роки. Жінка стверджує, що сімейні сварки виникали часто, а нерідко із побиттям. З цієї причини навіть подала заяву на розлучення. Втім, сусіди про родину розповідають різне, мовляв, обоє інколи випивали і постійно сварилися.
Билися вони, билися, пили. Але, ну я не знаю, він такий більш спокійний.
А вона?
Вона як випита була, ну, як всі люди п'яні, неадекватні бувають. Ну, я чула ночі якісь звуки, але я подумала, що це свято, гості десь ідуть, то я й не виходила, не дивилася. Бувало таке, що сварилися іноді. Ну, таке в кожній сім'ї буває, але таке трошки на підпитку десь вип'ю, трошки, може, посваряться.
Просто, що вона його не пускала, ну. Ну, але він часто, що Алла відкрий, Алла відкрий.
Воно бувало часто, то, знаєте, ми вже звикли.
Жалко, що одного, що другого, через те, що молоді.
В міліції підтверджують, що Алла неодноразово жалілася на Петра до правоохоронців. Останній перебував у них на обліку.
Петро, чоловік жінки, протягом року один раз притягувався до адміністративної відповідальності, також в минулому перебував на обліку як сімейний дебошир у Рівненському райвідділу.
Наразі хто є винуватцем сімейної трагедії, з'ясовують слідчі. Втім, проти 34-річної Алли відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Їй загрожує до 15 років у в'язниці. У родині залишилось двоє дітей 16 та 2 років, поки вони перебуватимуть з бабусею.